Сергій Стерненко, це член проводу партії «Правий сектор». Добрий вечір, Сергій. Отже, запитання в чому полягає? Ми говорили про те, що чимало сьогодні зосереджено і військових, і нацгвардійців, і так само патрульні служби сьогодні в посиленому режимі працюють. Зокрема, щойно говорив про те, що і «Правий сектор» разом із Азовом завітали до Одеси, аби підтримувати спокій в цьому місті. Невеличкий коментар, чи можна від вас почути, власне, якою інформацією, можливо, оперативно володієте, скільки ваших колег сьогодні в Одесі і наскільки працює, скажімо так, інформативна, чи є інформація наразі щодо якихось можливих диверсій і провокацій на друге травня?
Ну, а конкретної інформації щодо диверсій, провокацій на даний момент немає, але відомо, що вчора Служба безпеки України виявила е, склад, е, схований з зброєю та вибухівкою, е, фактично в центрі міста. От, а на даний момент в області перебуває близько сотні представників правого сектора. Вчора було проведено зведені навчання е, для підрозділу е, самооборони, е, Автомайдану, Ради громадської безпеки та правого сектору. От, з бойової підготовки. Ми сподіваємось, що все буде спокійно завтра в місті, але готові до розвитку будь-якого сценарію. У нас налагоджено так само зв'язок з силовиками, з Азовом, який прибув в Одесу. І, ну, я впевнений, що Одеса залишиться частиною України, про це навіть мова йти не може.